Всім доброго дня. Е, У даному короткому відео я покажу приріст Нікітінської бордової. Тут приріст, кроме привоя, сто сорок сантиметрів. Тут приріст Нікітінської бордової сто двадцять п'ять сантиметрів. Я тепер виміряв був. Божий дар сто десять сантиметрів приросту. І Соснівська сто двадцять сантиметрів приросту. Цим показано, що це на однорічні сіянці весною була прививка. По віргінській хурмі покажу пізніше. Будьте здорові!